Безумовно, питатиму про евакуацію. З того, що ви можете розповісти, скажіть, чи розпочався вже процес? Інформація, яка існує в публічній площині, що до евакуації мають підготуватися близько 11 тисяч людей, 600 із них, кажуть, діти. Що можете розповісти про цей процес?
Евакуація розпочалась. Вчора було підписано розпорядження про обов'язкову евакуацію, і процес почався. Почали працювати люди, які задіяні саме в евакуаційних комісіях, люди, які займаються цими питаннями. Хочу наголосити на тому, що це не примусова евакуація, а обов'язкова. Тому з людьми працюють відповідальні по населеним пунктам, відповідальні по старшим вулицям, по старшим будинкам, і йде інформаційно роз'яснювальна робота, що зараз краще залишити територію Куп'янської громади, зокрема, тому що дуже небезпечно, і переміститися в більш безпечні регіони. Для цього створений весь алгоритм, весь спектр дій, в якому залучена дуже велика кількість людей.
Пане Андрію, 37 громад, принаймні така інформація існує в публічній площині, мають бути повідомлені про обов'язкову евакуацію. Скажіть, як цей процес відбувається? Приїжджають автобуси, чи люди мають записуватися в якусь чергу, чи розуміють вони, куди їх евакуйовують, як буде організоване їхнє життя? Чи розуміють вони деталі цього механізму?
37 населених пунктів входить в список евакуації, обов'язкової евакуації. Це три громади – Куп'янська, Курилівська, Кіндрашівська та частково Петропавлівська і Дворічанська, але там цей процес вже триває і була примусова евакуація дітей. Для того, щоб люди могли комфортно скористатися дійсно цим процесом, створений кол-центр, в який входить і міжнародна організація, і благодійні фонди, і гаряча лінія Куп'янської міської військової адміністрації, де люди можуть звернутися, залишити свій запит, буде він пропрацьований, буде визначено час, місце, приїде за ними автомобіль з волонтерами, заберуть, привезуть в місто Харків, де їх зустрінуть соціальні працівники, психологи, волонтери, і далі вже будуть вирішувати, чи залишатися в самому місті, чи продовжувати рух у більш безпечні там регіони Західної України.
Станом на зараз, чи є вже якісь цифри, скільки людей евакуювались?
Ну, на зараз здебільшого люди виїжджають з території Куп'янської громади або на своєму власному транспорті, або користаються можливостями перевізників, які у нас працюють. У нас постійний маршрут до обласного центру автобусний, постійний маршрут залізничним транспортом. Тому на зараз поки що ця цифра невелика. Зараз іде саме інформаційна роз'яснювальна робота, і я впевнений, що все-таки люди дослухаються і перемістяться в більш безпечні регіони. Це важливо. Ми наголошуємо, що життя та здоров'я найголовніше, і зараз саме той час, коли потрібно дійсно подумати про себе, про своїх близьких, особливо про дітей, там, маломобільних верств населення, і скористатися цією можливістю.
Однозначно потрібно. Пане Андрію, я ще от буквально про що. Ми знаємо, що Куп'янськ зараз піддається активним обстрілам з боку рашистів. І от, власне, і сьогодні також російські війська скинули на Куп'янськ авіабомбу. Про це повідомляє, зокрема, Олег Синєгубов. Зруйновано будівлю міської ради. Така інформація проходить. Чи можете розповісти про це? І скажіть, от як ви відчуваєте з тієї інтенсивності бойових дій і обстрілів, які є, чи не доведеться збільшувати кількість тих населених пунктів, які треба буде евакуйовувати?
Ну, на зараз ці населені пункти визначені, і дійсно вони знаходяться ближче до лінії фронту, до лінії зіткнення. Обстріли тривають щодня, але щодня вони тривають з моменту деокупації, це вересень 22-го року, і ескалація то збільшується, і то зменшується. На даний час, на жаль, збільшується. І крім того озброєння, яке є у країни-терориста, це там міномет, РСЗВ, артилерія. Зараз вони активно почали використовувати керовані авіаційні бомби, які завдають дуже великих руйнувань. І, на жаль, це трапилось і вночі, і сьогодні зранку по місту Куп'янську. Це терористичні акти, які здійснює країна-агресор, тому що жодного військового об'єкта, жодних військових в цій частині та й взагалі в місті Куп'янську не базується. І це дійсно терористичні акти, які спрямовані на мирне населення, на цивільну та критичну інфраструктуру.
Міська рада зазнала величезних руйнувань.
Це вже друга спроба. На жаль, дуже великі руйнації, вибиті перегородки на першому, другому поверсі. На зараз створена комісія по відшкодуванню і актуванню пошкодженого майна. Зараз будемо залучати експертів, які будуть визначати ступінь там, готовності там, і можливості відновлення цієї будівлі.
Спасибі вам величезне, що знайшли час доєднатися. Андрій Беседін, начальник Куп'янської міської військової адміністрації. Дякуємо щиро.
Дякую.